Люди не боялись при Януковичі, люди не боялись при Порошенкові, люди не боялись при Кучмі, люди не боялись при Ющенку. Чому зараз у них поселилось в голові питання про страх говорити? Перед ким страх? Перед людьми, які зі сцени озвучували всі абсолютно питання недоречності, проблеми нашої країни в гумористичній формі. Сьогодні у людей є страх перед цими людьми, перед тими, хто у владі. Вам не здається, що ми повернули не туди? Я вірю, що це просто страх у людей. І насправді влада, яка нині влада, а 5 років тому назад це були смішні і цікаві хлопці, що ці хлопці не мають відношення до формування.